І так, ребята, саме популярне питання. Вова, покажи, який самий крутий на рибалку ліхтар на три акумулятора. Показую. Ліхтар на три акумулятора. Налобний, крутий. Тута три ультрафаєра. Хороші болванки, але вкидаємо їх туди. Type-C зарядка. Ліхтар. Удобний, практичний. Ремішок надівати вже не надо. Вже ремішки всі надіті. Все, що надо тобі, вже надіто. Вже все готово. Все. Лупить, як бешена собака. Лінза зводиться. Все, що вам треба в нашому житті. Удобно. Індикатор уровня заряда существує. Показано уровень заряда. Павербанк существує. Ось береш любий телефон, заряджаєш від павербанка. Береш ось Xiaomi, ось витикаєш в U S B-шки, втикаєш ось сюди в павербанк. І твій Xiaomi заряджається пішов. О, кстати, телефон сів. Ой, телефон розряджений, оказується. І бере і заряджається твій телефончик. Тоді береш його і заряджаєш під низу через Type-C. Тоді ти попрацював, ти устав, і ти не любиш ті моргалки всякі. Пожалуйста, ти попрацював і просто його виключив. Це удобно? Це удобно. А тепер відкриємо корпус і подивимося, а що ж там внутрі, ребята? Що там внутрі? Там внутрі стоять самі кращі акумулятори в нашій планеті. Samsung три тисячі п'ятсот міліампер годин. Три штучечки. Ємність повербанку у нас десять з половиною тисяч міліампер годин. Він може пахати до п'ятнадцяти часов. Це ліхтар Звірюка на три А К Б. Запомнили? Запомнили. Все, плюсика написали. Саме зараз цей ліхтар можна купити в нас до кінця січня. Два дня осталося з десятивідсотковою знижечкою. Хто хоче поучаствувати, пишемо плюсик в коментарях.